Так, листозгинальний прес Dener X F три метри, сто двадцять п'ять тонн, екосерія. Що таке екосерія? У нас станочок е, зі зменшеним зевом, зі зменшеним ходом. Але це станочок з автоматичною компенсацією. Вона йде опціонально. Так, у нас автоматична вісь X і автоматична вісь R. Що це значить? Що упори до нас під'їжджають, від'їжджають і змінюють свою, змінюють свою висоту. Оце автоматична R вісь. В нас E Z A S шістсот сорок. Так, у нас дельта подача на двигун. Сіменси, Сіменси, Mitsubishi серводвигуни для осі X і для осі R. Автомати всі Siemens. Фазоінвертор, який показує, чи правильна фаза. От такий станочок з такими характеристиками. три метри, сто двадцять п'ять тонн, одинадцять кіловат двигун, сто двадцять літрів а, у нас бак і сім тонн важить станок. Тут немає захисної сітки. В нас е, серводвигунчики, як я казав, Mitsubishi. Так от виглядають балка. Балку можна контролювати, як і всі наші балки, паралельно до матриці. Для цього є спеціальні кріплення. Є, звісно, L E D підсвітка фронтальної зони і робочої зони. У нас циліндр, лінійка Опкон. Ось такі кріплення. Комплектуємо ми інструментом Євроштамп дванадцять вісімдесят один і матрицями двадцять шістдесят сім. Ще раз, у нас тут автоматична компенсація прогиба, у нас X R автомат вісь, в нас S шістсот сорок Ч П У. Звісно, до станка йде е, флешечка з всіма, зі всіма параметрами Dener.
Це його максимальне розкриття. Е, розкриття, якщо ми використовуємо матрицю е, двадцять шістдесят сім і дванадцять вісімдесят один Пуансон, між ними залишається сто двадцять п'ять міліметрів. Якщо використовувати пуансон меншої висоти, ну, тобто тоді вже буде більше місця. Отакий станочок. У нас гідравліка Хаве. Отак виглядає гідравлічний блок. Шланги. Плюс у нас направляюча кріпиться раз і два. Тобто в нас кріпиться станіна в чотирьох місцях. З кожного місця по кожному ігреку дві точки кріплення. Ось такий більш бюджетний варіант за серію ес ікс, але також дуже продуктивний. Звертайтесь, компанія Kalafat, якщо потрібно, підберемо, підкажемо в залежності від сфери вашої діяльності. Ми знаємо, який саме станочок вам запропонувати.